Ярослав Шибінський, капітан AM ESTATE. Тут абсолютно протилежна ситуація. Якщо у Тризуба три поразки, у AM ESTATE три перемоги поспіль, але постійно дуже складно все вдається.
Так, дякую за привітання. Нелегка гра, розумію, але як мінімум одну задачу на гру ми виконали. Це ззаду зіграли на нуль. Оскільки останні ігри ми дуже багато пропускали. Сьогодні налаштувались на плідну гру в обороні. Але ми всі прекрасно розуміємо, що в цьому чемпіонаті всі команди більш-менш рівні, кожна налаштовується на перемогу, кожна хоче перемогти, тому тут не буде легких команд там. Тому і вийшла така складна гра.
Ну, в чемпіонаті поки що все за результатом вдало складається. Наступний тиждень гра зі старими знайомими, можна сказати, я не знаю, Запорожпромгруп, тобто прекрасну команду знаєте, як готуєтесь, або вже все більш-менш відомо.
Ну, почнемо готуватися з вівторка вже, цикл тренувань. Так, команду знаємо, дуже важкий жереб для нас випав. Команда лідирує в першій лізі, також там грає без поразок. Дуже досвідчена команда. Я думаю, що тренер проведе роботу цього тижня. Ми розберемо сильні та слабкі сторони суперника і будемо налаштовуватись на цю гру, звичайно, лише на перемогу.
Все, дякую, з перемогою.
Дякую.